Непоганий врожай, тільки всі переживають за збут.
Зазвичай треба забронювати свої сорти.
The harvest this year, uh, in principle, we have uh, very good production.
Мене турбує тільки одне, що трошки ціна може впасти,
В цьому сезоні ми столкнулися з тим, що всі сорти майже показали на п'ятдесят відсотків менше закладки, чим, ну, чим зазвичай. Плюс проблеми ті, що ми кажемо, коли було сухо, сух, сухий червень, потім пішли дощі в липні, це якби, на якість картоплі. Дуже багато картоплі, що потріскалась, потім почалась парша, вторинний ріст, а вторинний ріст у нас якби вплинуло на те, що якби не формування шкірки.
Картопля отримала великий стрес в цьому році. Відчувається, що е, є сорти, що от мали на них надію, а нічого, а є такі сорти, що здивували. Наприклад, як в цьому році Мадера, це мене досить здивувало. Вона п'ять років була трошки так, фермери розчарувалися нею, але Мадера дуже гарний сорт, дуже смачний, але Мадера боїться холоду. В цьому році була трошки тепліша весна, люди посадили теплішу землю, і на сьогоднішній день Мадера дала собі так досить гарно знати. Так само агріковські сорти, от як ми це є, що дуже мене вразив новий сорт Раномі.
Садили картоплю, ну, але як ви вже чули, що реалізації немає, і нас просили, і державні якби, органи, ну, я маю в виду військова адміністрація, садіть тут у нас, оскільки ще війни не було, дякувати Господу Богу, мало, мало у нас, от, і хай Бог милує, щоб і надалі не обстрілювали, то ми посадили, і дехто й більше посадив, ну, але це виходить, що якби і цього буде забагато для нашого споживання.
трошки ціна може впасти, особливо коли зараз дрібні фермери, там хто гектара, кого три гектара, хочуть якнайшвидше продати і опускають ціну. Ну це, я думаю, явище буде тимчасове. Поки ця картопля зійде з ринку, потім, коли похолодає, там підуть дощі, вже будуть продавати ті господарства, які мають зберігання.
Збут він тільки буде в кінці жовтня, листопада, для того, що не заготовщиків ніхто не закуплював картоплю, не закладали склади, для того, щоб була ще Те- Тепло. І, а всі фермери хочуть в серпні зібрати, а в вересні продати. Ну, це трошки зарано, і, ну, але, звісно, фермери переживають, ну, такі, така ситуація.
If you get good plant material, then you have already fifty percent. If you will fertilize very, very good, then you get a healthy and strong potato. When you have a health, this is the same as with a human being. If you are healthy, you eat well, you have a lot less chance to be get sick. Exactly the same with potatoes. And number three is uh, protect your plants already before there is a problem. Not, not wait until the problem is there. We call that preventive spraying. And if you do those three basic things, you have already seventy percent is already in your pocket.
Оце якраз громада буде. Не чому Смеріка полюбили в Чернігові. Я хочу.